Друзі, минає ще один рік для нашої групи компаній та нашої України. Нам з вами випало жити в історичні часи, які показують, чого насправді здатні досягти вмотивовані, сильні та патріотичні люди. Я хочу поділитися з вами успіхами групи компаній «Парамедик» за минулий 2024 рік. Але спершу я хочу щиро подякувати усім силам оборони та медичним силам України за захист нашого життя та можливість розвивати українську медицину заради мирного майбутнього. Ми завершуємо рік групи компаній «Парамедик» з новими досягненнями та вражаючими результатами. У 2024 році ми розвивали всі три напрямки нашої роботи: знання ціною в життя в навчальному центрі САР, обладнання ціною в життя в компанії «Парамедик» та допомога суспільству у наших соціальних та гуманітарних проєктах в Національній раді з охорони здоров'я та безпеки. «Парамедик» у році, що минає, є національним лідером з виробництва, імпорту, експорту та постачання медичного обладнання для рятування життя. За 24 рік ми забезпечили військових, медиків та цивільних осіб десятками тисяч аптечок найвищого стандарту безпеки. Ми сформували нові продукти і відкривали нові ринки у сфері порятунку життя. Ми запустили новий напрямок медичної евакуації з України, здійснивши наше перше транспортування постраждалого громадянина іншої країни в медичну установу в Європу. Ми започаткували новий напрямок та облаштовуємо класи безпеки в школах для викладання дітям предмету «Захист України». Адже саме ми з вами маємо допомогти вчителям навчити наших дітей головним навичкам порятунку життя в сучасних умовах. Тільки цього року «Парамедик» передав благодійну допомогу до 10 мільйонів гривень. Це авто швидкої медичної допомоги, аптечки, медичні засоби та обладнання для зв'язку. Навчальний центр САР у 2024 році провів більше 400 тренінгів по всій території України. Наш власний рекорд – це 9 тренінгів з домедичної допомоги і порятунку життя у 9 різних містах України протягом однієї доби. Завдяки сильній команді лікарів, медиків та інструкторів більше 10 тисяч людей отримали знання ціною в життя, а тисячі лікарів, військових волонтерів отримали ці знання безоплатно в рамках нашої програми соціальної відповідальності. Цього року ми почали активно проводити навчання за кордоном для наших міжнародних клієнтів. Також ми продовжуємо проводити висококваліфіковані курси безперервної освіти для лікарів та медичних робітників. Цього року сотні лікарів отримали сертифікати з балами БПР від нашого партнера Міністерства охорони здоров'я України. В рамках нашої благодійної роботи ми продовжили проєкт інклюзивного трансферу «Без обмеж» та виконали більше тисячі перевезень ветеранів війни з інвалідністю. Також головним результатом нашої соціальної роботи є створення дружньої спільноти ветеранів та їх сімей.
Ми об'єднали десятки партнерів із різних сфер та щомісяця проводимо різноманітні культурні та освітні заходи, щоб наші захисники та захисниці відчули турботу та заново відкрили жагу до життя. Наша мета – змінювати всю країну в напрямку інклюзивності та безбар'єрності. Тому в цьому році ми створили міську інклюзивну премію в безбар'єрності та допомоги ветеранам. Я щиро вітаю вас з прийдешними святами та разом з ветеранською спільнотою ми хочемо побажати головного.
Щоб ми більше цінували одне одного, свою країну, і щоб ми об'єднувалися, бо тільки так можна перемогти.
Життя цікава річ, як не крути. Цінуйте життя кожен день.
Хочу побажати вам здійснення усіх мрій, ваших проєктів та усього, усього найкращого.
Частіше цілуйте жінку та кажіть їй, що кохаєте.